Вітаю вас! Доступність до соціуму через професію. Це один із шляхів інтеграції в суспільство громадян з вадами здоров'я. Так вважають працівники Запорізького обласного центру професійної реабілітації. Завдяки їм люди з інвалідністю розпочинають нове життя. Сюди, до Бердянська, вони з'їхалися з усіх куточків Запорізької області. За півроку, що проведуть тут, мають добре засвоїти знання, котрі знадобляться їм у подальшому. До цього хтось вчився в школі, інші, маючи фах, працювали. Проте життя підказало – потрібна професія, котра дасть змогу самореалізуватися. І зараз у цих стінах кожен вивчає основи своєї улюбленої справи. На сьогодні Запорізький центр професійної реабілітації інвалідів готує фахівців із різних напрямків: оператор комп'ютерного набору, адміністратор, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, кравець, майстер з ремонту одягу, перукар зі знаннями основ педикюру, манікюру та візажу, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, плодоовочівник чи працівник зеленого будівництва. Таке розмаїття професій дає можливість вибору до душі. Вже десять років, як такий заклад був створений завдяки Головному управлінню праці та соціального захисту населення. Таких в Україні п'ять, де людям з особливостями дають, образно кажучи, не лише рибу, а й вудочки. І вже від них самих залежить професійний шлях. Запорізький центр професійної реабілітації інвалідів ставить високу планку. Майбутні фахівці мають стати прекрасними знавцями своєї професії. А для цього намагаються створити максимум умов, котрі сприяють навчанню, реабілітації, соціальній адаптації. І все це безкоштовно, за рахунок держави. За час існування центру майже шістсот осіб з вадами в здоров'ї отримали дипломи рівня професійно-технічної освіти, більшість із яких знайшли себе в бізнесі чи мали змогу працевлаштуватися в інших сферах. Особливо це важливо для сільських жителів, де знайти роботу такій категорії громадян дуже важко.
Хочу окончить, все окончить, открыть здесь э, свой, в Бердянске. Хочу открыть свой салон красоты, назвать его Ксюнтия. <laughs> И там у меня будет парикмахерская, маникюр, педикюр.
Артем Подольський із Запоріжжя задоволений організацією навчального процесу. Розуміє, що документ про закінчення центру розкриває перед ним простір для реалізації його задумів. А, скажімо, ви до цього десь працювали чи намагалися знайти роботу?
Ну, с моей, с моей, с моим заболеванием это трудно сделать, так как- потому что я практически не передвигаюсь самостоятельно.
Коли ви одержите спеціальність, ви сподіваєтесь знайти роботу в Запоріжжі?
Нет, я буду работать сам на себя.
Молодь зацікавлено оволодіває премудростями майбутнього фаху. У вільний час відпочивають та обговорюють свої плани. Стурбовані тим, як сприйме їх суспільство після занять, бо перший досвід був не на користь початківцям.
Я училась на бухгалтера э, в родном поселке.
І працювали потім?
Нет, никто не решился взять.
А чому?
Ну, боятся ответственности. Поскольку мы инвалиды, они боятся ответственности брать на себя, и это первый, в первую очередь. А во-вторых, это просто еще стаж нужен. А стажа без работы, без опыта нигде не возьму.
І ви вирішили освоїти нову професію, так?
Да.
І чи є, скажімо, надія, сподівання, що ви там знайдете роботу за фахом?
Ну, надеюсь, что да.
Хорошо обучают, внимательные преподаватели. Мне здесь нравится.
Наскільки вам складно освоювати нову професію?
Ну, скажем так, есть некоторые моменты ш- э, сложности э, по компьютерам, потому что я не полностью весь компьютер знаю, да. Но мы стараемся.
Больше всего, бесспорно, у нас на профессию администратор, оператор компьютерного набора. Работа с этой техникой – это наиболее актуальная для них профессия. То есть они могут сидеть и могут работать, они могут дома работать. У нас в прошлом году был один инвалид первой группы с Токмака, он не мог приехать, у него глубокая ампутация, и э, обучение он проводи, мы проводили вот такое, ну, дистанционно его не на, нельзя назвать, но у него веб-камеру устанавливали здесь у нас, и он присутствовал на занятии через, через компьютер. И сегодня он работает диспетчером, он успешно и э, пользуется компьютером, и сегодня я думаю, что вот именно это все помогло ему.
Віталій Стойчев із Мелітополя, як і його однокурсники, має надію також знайти роботу адміністратора. Каже, добре освоїв комп'ютер і тепер налаштований працювати.
Учителя, они преподают в институте. И они приходят к нам, вот, дают нам вот часы, им дают часы, как бы они нас, нас вот обучают, Мы изучаем менеджер, менеджмент, мы изучаем украинскую деловую мову. Всем нравится, как бы, все просто как бы, ну, в захваті, да, по українському від цього центру. Ну, действительно это так. То есть каждый вам скажет, как бы, ну, это очень хорошо. Проживание, питание, персонал, директор, замдиректор. То есть за нами нас вывозят на море, как бы, ну, мы как бы ходим. Устраивают нам олимпиаду. Вот у нас была олимпиада. Я, честно говоря, эта олимпиада была «Повір в себе». Я занял первое место по армрестлингу.
Колектив Запорізького центру професійної реабілітації інвалідів ставить за мету не лише дати своїм слухачам професію, а й розвиватися фізично і духовно. Добра спортивна база збирає шанувальників фізичної культури та спорту, всіх бажаючих мати гарну спортивну форму. Кожного дня сюди заходить і Сергій Пилипюк із Поліг. Займається зарядкою, качає прес. За одинадцять років, каже, змінив кілька професій. Врешті скоротили, шукав роботу. Завдячує долі, що привела до центру. На курсах оволодіває фахом адміністратора. Намагається не відставати від інших. Сподівається після закінчення навчання працевлаштуватися. А поки що набирається снаги та розширює коло своїх друзів. Аби підтримувати фізичний стан слухачів, у центрі подбали про медичну базу. Адже контингент, котрий вчиться тут, серйозний. Інваліди першої, другої та третьої груп з найширшим спектром захворювань. Масажі, ел еф ка, фізіопроцедури, фітотерапія – найпоширеніші види процедур з поновлення здоров'я. Психологічний супровід є також невід'ємною складовою. Перш ніж розпочати навчання, слухачі мають пройти тест на інтелектуальну та психологічну здатність до професії, а вже згодом тренінги, консультації, сеанси психологічного розвантаження.
Поступив к нам, каждый инвалид э, осматривается врачом профильным. Ну, у нас есть врач-невропатолог и врач-терапевт. Соответственно, их состоянию здоровья и в связи с рекомендацией врачей, тех, которые курируют их по месту жительства, мы составляем программу, индивидуальную программу реабилитации инвалида. И э, здесь уже наши врачи, наши специалисты назначают комплекс мероприятий физической реабилитации. Если инвалиду в связи с состоянием здоровья наступает какое-то ухудшение, значит, здесь мы можем оказать необходимую первую медицинскую помощь или направить в дальнейшем инвалида по профильному заболеванию на лечение.
Потреби слухачів курсів завжди в полі зору соціальних служб та громадських організацій. Постійно вивчає життя інвалідів області голова обласного конгресу інвалідів Валентина Кононенко. Метою зустрічей, котрі вона проводить в осередках, де вчаться та працюють люди з особливими потребами, є пропаганда ідей, закладених Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права інвалідів. Доступність до соціуму через освіту та професію. Це має стати не лише гаслом, а й реальністю.
Як представника Національної асамблеї інвалідів України, пані Валентину безперечно хвилює майбутнє Запорізького центру профреабілітації. Вона уважно вивчає досвід педагогічного колективу, нанизує гострі проблеми, а згодом підніматиме їх перед місцевою та обласною владою, депутатами різних рівнів. Як запевняє директор центру Людмила Виноградова, матеріальна база дозволяє готувати фахівців сучасних професій. Однак час постійно вносить свої корективи. І те, що було актуальним вчора, сьогодні вже не є новизною. Ці закони життя спонукають до перетворень і працівників Запорізького центру професійної реабілітації інвалідів. Тому вони в постійному пошуку. Хоча коштів, кажуть, для цього бракує.
Сегодня профессии, которые, ну, допустим, парикмахер, да, это профессия, которая сегодня, ну, каждый день надо что-то новое. То есть сегодня, э, там, нара-, э, вчера еще были только маникюры, а сегодня уже наращивание ногтей. Чтобы научить наращивать ногти, необходима техника. Э, сегодня, э, уже надо наращивать волосы. Это сегодня, э, актуально, это сегодня модно, это сегодня востребовано. Значит, надо ж не только научить стричь под машинку. Да? Сегодня мы должны иметь программы, компьютерные программы для того, чтобы по-новому обучать, э, наших вот специалистов. Мы сегодня стараемся, выкраиваем время, но обратно техники у нас не хватает, чтобы научить и парикмахеров пользоваться техникой. Это, это сегодня уже необходимость просто является.
Департамент соціального захисту населення тримає під пильним контролем всі потреби навчально-реабілітаційного закладу. Намагаються удосконалювати навчальні програми, забезпечувати матеріально, наскільки дозволяє державний бюджет. І завжди прислухаються до побажань людей з особливостями. Наразі очікують на позитивне вирішення питання щодо відкриття нового курсового напрямку в Центрі професійної реабілітації.
Цей центр вже має напрацювання, і ми направили проекти до Фонду соціального захисту інвалідів для того, щоб на базі цього центру відкрити курси з вождіння автомобілів, обладнані, обладнаними спецзасобами керування, тому що ми видаємо автомобілі для ампутантів одної з конечності, але ми не можемо їх навчати. Ми намагаємось зараз цю спеціальність відкрити і у нашому центрі профреабілітації задля того, щоб не тільки надавати професії, а й можливість отримання водійського посвідчення.
Мрії здійснюються. Для того, щоб стати слухачем центру, варто мати в індивідуальній карті реабілітації запис МСЕК щодо профнавчання. Далі пишеться заява в управління праці та соціального захисту населення. Потім медкомісія, збір пакету документів і запрошення на навчання. Центр професійної реабілітації завжди відкритий для всіх. Спробуйте і ви змінити своє життя. І нехай вам також посміхнеться доля. Усіляких гараздів і до зустрічі!